Він приймав вашу реєстрацію і зараз їде сам. Це останній е, учасник нашого заїзду. Після нього ми закінчуємо е, сам процес заїздів і будемо розмовляти про нагородження. Будь ласка, стартує. Юра спочатку їздив на Домінар Баджадж чотиристо, потім рівень вже дійшов до того, що вирішив поміняти мотоцикл. І цей мотоцикл він поміняв досить відносно недавно. Ще звикає до нього, тому що чотиристотий Домінар одноциліндровий і Yamaha ем те нуль сім – це зовсім два різних мотоцикли. І звикати приходиться дуже-дуже дуже, дуже іноді довго. Розвороти. Останній розворот, вихід на двійку через червону конус і протилежному правому руку. Ох, і вже за це змістився. Простріл до синього конуса розбору. Увага, здвиг конусу на секунду за... зафіксували. І простріл до... Єсть. Одна хвилина, дві секунди, п'ятсот десять. Одна хвилина.